Помилуй мене, Боже, з милості Твоєї, з великого милосердя Твого зітри мої провини, обмий мене повнотою від вини моєї, очисть мене від гріха мого. Провини бо мої я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Тобі, тобі єдиному, згрішив я. І зло на очах твоїх учинив я, щоб ти у вироку твоїм був оправданий, і правий, коли будеш судити. Я ж у беззаконні народився, і у гріху зачала мене моя мати ти любиш правду в серці, і в глибині душі мудрості мене навчаєш. Окропи мене і сопом. І я буду чистий, обмий мене і за сніг буду біліший. Дай мені відчути радість і веселість, нехай радіють кості, які ти покрушив. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і зітри усі мої провини. Серце чисте, сотвори мені, о Боже, і дух потужний віднови в нутрі моїм. Не відкидай мене від обличчя Твого, Духа Твого Святого не відбирай від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і зміцни мене Духом благородним, щоб доріг твоїх навчив я беззаконних і грішники, щоб навернулися до тебе. Визволь мене від кровоприлиття, Боже, Боже мій спаси. І язик мій буде радуватись твоїм милосердям. Господи, відчини губи мої і уста мої, возвістять хвалу Твою. Ти, бо не любиш жертви і всипалення, коли б я й дав, ти не хочеш. Жертви Богові то дух сокрушенний, серцем сокрушенним і смиренним ти, Боже, не нехтуєш. Щастись Іонові, о Боже, твоєю благою волею і відбудуй єрусалимські мури, тоді приймеш прихильно законні жертви, приносини і всипальні жертви. Тоді принесуть телят на твій жертовник.